Іспити скасовані, а замість зовнішнього незалежного оцінювання – національний мультипредметний тест. Цьогоріч державна підсумкова атестація та вступ до університетів знову відбуватимуться за іншими правилами через повномасштабну війну.
Відповідно, є наказ міністерства, який і вже протягом військового стану, зважаючи на безпекову ситуацію, рекомендує не проводити, наказує не проводити ДПА 4 і 9 класах, а ДПА, яке було у формі ЗНО, відповідно ЗНО також не проводиться, буде розширений мультипредметний тест, і цього року він буде з таких предметів, як <clears throat> українська мова, математика, як обов'язкові предмети, і третій предмет на вибір.
Попри те, що у більшості навчальних закладів Івано-Франківщини належні укриття, каже головний освітянин області Віктор Кімакович, безпекою учнів ризикувати не хочуть.
Справа в тому, що проведення ДПА це відбувається одночасно в всіх закладах освіти і в зв'язку з тривогами, і в зв'язку з концентрацією учнів в один час в школі, бо воно в письмовому вигляді проводиться, прийнято рішення його не проводити. Воно зрозуміло, що від війни страждає освітній процес, і ми надіємося, коли війна закінчиться, ми повернемося до звичних форм роботи і все налагоджено.
Нагадаємо, державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання через війну в Україні скасовують вже другий рік поспіль. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».